Друзі, всім привіт! На вулиці йде дощик, а ми працюємо. Пригнали свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf 5 з двигунчиком, як завжди, 1.6 MPI BSE. Чистий 2007 рік випуску. Дуже гарний синьо-сірий колір такий. Тур-В комплектація або тургачок, як хто називає. Такий загальний огляд автомобіля. Ну, давайте переходимо більш до детального огляду. Фари всі цілі, без сколів, тільки з німецькими мухами. Автомобіль має протитуманочки. Дивимося зазорчики по капоту. Так само фара ціленька, протитуманочка ціленька, зазор по капоту. Автомобіль на 16 легкосплавних дисках. До речі, дуже, дуже високий. Виглядає дуже високо. Корозія по автомобілю абсолютно відсутня. Знизу всі проблемні місця, нічого нема. Так само зазорчик над молдингами. Ручки. У них тут буває корозія, тут все гарно. Ззаду все гарно, корозії мінімальної, повністю відсутня. Так само багажничок, біля значочка, все гарно. Давайте відразу подивимось. Полочка присутня. Так, митна декларація 2007 2007. Сервісна книга 22.02.2007. Двигун BSE 75 кВт. MPI. Тут у нас є, подивимося, що по сервісу. Так, дивіться собі, фіксуйте.
18 рік, 89 тисяч. Так, це був останній сервіс. Все. Тут у нас домкратик, ключ і компресор в целофані. Так. Задня оптика також ціленька, без сколів, без тріщин. Скло сімерочка. Над вікном корозії немає. Багажничок. Нічого не кручене. Все в оригіналі. Стоїчки багажника тримають. Переходимо далі. По корозії абсолютно нічого немає. Молдинги. Зазори дверей. Все грає. Ручечки. Так само тут низ, абсолютно все без корозії, все гарно. Нічого не кручене, не кручене. Так само там. Також не закрив. Корозія відсутня. Салончик. Салон чистий, охайний. Синя стрічечка, все рідненьке. Потолок також чистенький. Автомобіль має підлокітник, шкіряне кермо. Комплектація турбо. Прошита на кермі, на сидіннях синя стрічка. Так вони робили. Зараз заведемо автомобіль. Автомобіль має 198 тисяч рідного пробігу. Все заводиться без проблем. Міжсервісний інтервал. Заміна масла потрібна. Помилок жодних немає по автомобілю. Музика.
І без тебе цей світ не потрібен тут за.
Музика працює. Так, дивимось на тахометр і вмикаємо кондиціонер. Обороти тахометра мають піднятися. Все, піднялися. Кондиціонер холодить, все працює, компресор запускається. Вимикаємо, обороти падають. Все, обороти впали. Також пасажирське сидіння. Нічого не протерте, без пропалів. В автомобілі не курили. Скло працює, склопідйомнички все працюють. Двигунчик 1.6 MPI. Можете побачити, двигун не митий, чистенький. По крилам. Крила також нічого не кручене. Німеччина пише. Капотик також не кручений. Праве крило. Все рідне, все оригінальне. Капот не кручений. Так, тут ще намокше. 23 рік, 163 тисячі. Ще тут щось видно, не видно. Щось не видно. Щось обслуговувалося. По капоту також немає корозії абсолютно ніякої. Також ніхто. Ну, тут бувають хворі місця. Давайте вмикнемо світло. Світло все працює, протитуманочки працюють. Салон дуже гарний. Також задній ряд сидінь. Абсолютно не пропалів, не потертостей, жодних немає. Карти дверей також. Все в гарному стані. Над козирьком. У них тут також буває корозія. Абсолютно немає ніякої корозії.
Так що маємо такий автомобільчик, свіжопригнаний з Німеччини, Volkswagen Golf 5, двигун 1.6 MPI. Хто шукає такий автомобільчик, набирайте, телефонуйте. Будете автомобілем 100% задоволені. Технічно, зчеплення, КПП, двигун, жодних зауважень. Вкладень абсолютно. Масла, фільтра, ремні. Так як всім кажу, купили автомобіль, замінили для себе, будете гарно користуватись, експлуатувати. Договір купівлі-продажу виписуємо, сертифікат робимо, повен пакет документів і реєструєте в сервісному центрі. Телефонуйте, автомобіль знаходиться, Хмельницька область, місто Славута.